День Святого Валентина, день закоханих і щасливих. Люди люблять і чекають. А чого? Самі не знають. У цей день все може статись, кожен може закохатись. Будуть серденька співати, будуть усмішки сіяти. Всіх вітаю з днем чудовим, з днем прекрасним і казковим.
До Дня Святого Валентина приготую подарунок своїми ручками маленькими намалюю візерунок, на словах вам побажаю щастя, радості й добра, добрих друзів я згадаю, щоб любов повік жила.
Кохання, кохання, палке і крихке, бажаю любові, тепла й надій. Нехай почуття вас у вирій несе, збуваються всі потаємні мрії. Ви щиро тепло рідних рук бережіть та душу кохану зігрійте в обіймах, бо люди закохані – це два береги, нема від любові величніше сили.
У день святого Валентина хай не віє хуртовина, б'ються в такт серця гарячі, і ніхто, ніхто не плаче. Най Валентин, як в добрій казці, подарує усім щастя, вогонь любві хай палає, серцям і душі зігріває.
Заєць гордо йшов лісом, вів зайчиху, як принцесу. До верхівок довгих вушок заєць був у неї закоханий, але зібратися і зізнатися все не міг наважитися він. Щоправда, заєць розумів, що в дорозі мовчати ніяково. Просто він шукав слова, а коли знайшов, сказав: «Ти така, ти така, ти така, як морквина».
З Днем закоханих! Любов – це диво, танець метеликів, солодкий нектар, благодать, що з нами всюди, кохання – божественний дар.
І чудовим днем любові! Щирі й сердечні вітання! Хай буде в житті доволі і ласки, і ніжності, і кохання. Бажаю вам кохання не такого, як місяць, бо він зникає, не такого, як сонце, бо воно згасає, а такого, як небо, бо воно безкрає.